Ми звикли просиджувати багато часу в інтернеті. А що, якщо використовувати цей час з розумом? Чому б не зайнятися творчістю або придумати собі онлайн-хобі? Адже в інтернеті ви можете стати ким завгодно. Наприклад, ви можете легко навчитися співати, малювати портрети, грати на музичному інструменті або створювати ролики, як я. Все залежить від польоту вашої думки і результативності, тобто дій. В інтернеті зараз багато інформації та уроків на будь-яку тему. Правильно розставивши свої пріоритети, ви відкриєте масу можливостей. Просто виберіть собі захоплення по душі і почніть ним займатися. Повірте, що одна ідея може назавжди змінити ваше життя. Наприклад, скільки людей в світі мріють коли-небудь написати свою книгу, і скільки з них в результаті вирішують втілити цю ідею в життя. Якщо у вас ще немає захоплення, яке б вас надихало, згадайте ваше дитинство. Про що ви тоді мріяли? Ким хотіли стати? Знайте, що ваша творчість буде дарувати вам і іншим людям нескінченний потік енергії і натхнення. Захоплюючись творчістю, ви створюєте те, що буде приносити радість не тільки вам, а й оточуючим. Порожні кишені ніколи не завадять вам стати тим, ким ви хочете бути. А ось завадою можуть стати порожні ідеї і їх реалізація. Існує велика кількість людей, які не пробують чогось нового і не виходять за межі своїх можливостей. Просто задумайтесь, що ваше хобі може приносити не тільки задоволення і щастя, а й дати можливість отримати фінансову незалежність. Але цього не відбудеться, якщо ви весь вільний час витрачатимете на відпочинок і розваги. Ви ж не такі, правда? Я впевнений, що вам є що подарувати іншим людям. Адже ви володієте тим, що виділяє вас серед сірого натовпу невдоволених людей. Зробіть правильні висновки і відшукайте у собі ту особистість, яка допоможе розвивати власний безмежний потенціал. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, що даний ролик допоможе вам у пошуках власного хобі, реалізація якого допоможе досягнути тих результатів, на які ви заслуговуєте. Не забувайте ділитися власними думками у коментарях, поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо вам подобається тематика канала, то тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!